Вау! 2 дні в Одесі починаються зараз. Погнали.
А так красиво, що Настюшка, треба на відео це.
Справжня причина, чому я приїхала в Одесу. Подивитися конотопську відьму. Уявляєте? Нарешті це станеться, якщо не завадять 330 тривог.
Здравствуй, відьма. О, Явдоха Зубиха. Привіт, відьма.
Ми знайшли пляж, який виглядає просто як з Пінтереста картинка. Це не виглядає так вживу. Ой, на камері, але вживу це так виглядає. Дуже-дуже гарно. Просто неймовірно. Але прикол в тому, що є підозра, що тут не можна купатися. Тому питання до всіх, хто живе в Одесі. Що думають собі люди, які купаються на пляжах, де це заборонено? Вони живуть за принципом YOLO? Розкажіть. Ми знайшли інклюзивний пляж, але щоб на нього потрапити, нам довелося спуститись по таким сходам, доволі високим. І питання, де інклюзія? Окей, цей пляж такий інклюзивний, бо там є ліфт, бачите? Дарма. Дарма нагнали. І тут є такий ще спуск. Дуже класно. Одесі респект. Дуже смішно, що я боялась їхати в Одесу через те, що там прильоти, а повернулась в Київ. І ще навіть не доїхавши додому, залишилась в метро через тривогу. І правильно зробила, тому що на Київ була дуже сильна атака, напевно, найсильніша з 2 січня, виходить уже за ці півроку. І дуже багато прильотів, дуже багато постраждалих. Навіть те, що я не чула вибухи, <laughs> не змінює той факт, що я просто морально знищена сьогодні і емоційно дуже важко переживати такі дні. Я взагалі не розумію, як ми справляємось уже ці 2,5 роки.
Що я можу сказати? Вкотре нагадати, що Росія держава-терорист. Просто сподіваюся, що вони захлинуться в своєму ж злі, тому що я не знаю, як таке може залишатись непокараним. Дуже важко сьогодні, дуже сумно. В квартирі моїх батьків повибивало вікна, і ми всі наче робимо вигляд, що все окей, але я розумію, що ми просто всередині переживаємо капець, який ураган емоцій, і страшно, страшно, що це будь-якого дня може виявитись хтось з твоєї родини, хтось з твоїх друзів, або ти, хто буде поранений або загине. Такий якийсь день. І відключення світла не додають радості в цей день. І я просто зараз в абсолютно рандомному дворі, це навіть не мій двір. Просто я втомилась іти і сіла на лавку почитати і, можливо, дочекатися повернення світла, щоб просто не йти пішки додому, бо я вже не видержую, мені погано і морально, і фізично. Такий влог, підписники. Буду зараз читати ось цю книгу, яка чим далі, тим гірша в плані перекладу. Я не можу навіть зрозуміти, чи мені подобається сюжет, тому що я просто постійно жахаюсь цього перекладу. Я не розумію, як це можна було випустити. Серйозно, я не знаю, як можна було віддати цю книжку в друк. Я зроблю окреме відео про неї, де ми ще поговоримо про всі її факапи з перекладом і з редактурою, але це просто жахливо, це позор. Я розчарована максимально і зла, що не можу в повній мірі оцінити сюжет і те, як ця книга написана і прошована. Знаєте, такий трохи вайб бабуля біля під'їзду. Отак от. Наскільки гарна обкладинка книжки, наскільки вона мені подобається візуально, настільки мені не подобається переклад. Ви вже і так знаєте, що в Києві дуже жарко. Я в останньому влозі, мені здається, доволі багато про це розказала. Мінімум разів 100. Але останній тиждень особливо погано, бо таке повітря, просто де не існує взагалі ніякої прохолоди, ніякої свіжості, і його прям аж важко вдихати. Зараз я йду хоч трошки вітерець, але зазвичай такого нема. Хочеться бути людиною, яка може просто на весь липень поїхати кудись в Ірландію або в Скандинавію, не знаю, і сховатись від спеки. Але поки що Поки що так. До речі, якщо ви думали, що погано без світла жити, то я вам так скажу. Влітку не гірше жити без води, бо в мене вимкнули воду. Тому я йду митися в офісі. Добре, що у нас є душ. Ще хотіла вам показати, що я почала читати. Здається, я вже показувала в минулому влозі, що я купила Бюссі. «Хто вбив маленького принца? Код 612». Я вже прочитала половину буквально за один день в метро. Думаю, що я сьогодні дочитаю, бо це така маленька книжечка, що її можна за 2 дні в метро прочитати. Доволі цікаво. Багато чого про маленького принца я дізнаюсь і про Сент-Екзюпері. Такий детектив хороший. Мені подобається менше, ніж «Чорні водяні лілії», тому що «Чорні водяні лілії» — це взагалі топ. Можливо, це ще тому, що я просто не якась велика фанатка Екзюпері, і я не велика фанатка «Маленького принца». Мені подобається цей твір. Я визнаю, що він культовий, що він дуже відомий, що він супер. Але я не так, щоб obsessed, знаєте, це не моя улюблена книжка. От, і ще, можливо, треба було перед тим, як читати цю книжку, перечитати «Маленького принца». Бо дуже багато відсилок є. Можливо, я це зроблю просто після. Що мене здивувало в цьому виданні, це те, що дизайн цієї книжки майже повністю ідентичний з книжкою «Потяг прибуває за розкладом». Це також видавництво «Лабораторія», і тут так само такі от чорні сторінки між розділами, між главами. Тут починається розділ, тут якісь цитати, і тут уже, власне, текст основний. Дуже схоже, не знаю, чи мені це подобається, начебто якесь повторення відчувається, хочеться ніби чогось нового. Мені дуже подобається дизайн обкладинки, вона дуже-дуже гарна. Я не знаю, чому таке погане світло. Ось так вона виглядає, дуже красива, але ніби відчувається вторинність після того, як я прочитала вже «Потяг прибуває за розкладом». Але ідеальний формат, щоб брати з собою, вона прям дуже невеличка. Сьогодні ми прийшли з сестрою в Пончик Бой, щоб взяти безкоштовний пончик від Укрзалізниці. Якщо у когось є обіймашки в Укрзалізниці, майте на увазі.
Цей влог прийняв неочікувані оберти, і я йду автостопити в жару 40 градусів. Отак, підписники, підписниці. Моліться за мене. Ну, чи допоможе це вже зараз непонятно, але сподіваюсь, я виживу. Обов'язково покажу вам, куди ми доїхали. Я дуже excited. Вау! Подивіться, які там соняшники. Якийсь інтересний лимонад ми придбали, друзі. Зараз буде за тест. 3 hours later.
Як це фейхоа?
Дуже прикольний. Фейха — це щось незвичайне. Наступний пункт Жашків. І ми майже на місці. Чи було хорошою ідеєю стопити в +40? Я не впевнена. Бо таке враження, що я в прерії. І зараз от ще трошки і я почну бачити міражі. Але нам поки що доволі щастить. Ми не стояли більше 10 хвилин, здається. Але 10 хвилин під таким сонцем. Ми тільки що застопили неймовірних хлопців в Жашкові. Ми тепер знаємо все про Жашків. Що тут прилітав Янукович на вертольоті, що тут є якийсь кінний клуб, кінний щось там, завод, що тут є бандитська школа. Ми знаємо все про Жашків. Мені дуже шкода, що я не витягнула камеру, я не змогла, бо мене привалив рюкзак, і я не зняла цих неймовірних людей. Поки що це найбільш exciting взагалі автостоп. Продовжуємо. Чекаємо. Нам залишилось дуже мало. Ми вже дуже близько до каньйону. Всі ці машини дуже хочуть нас забрати. Які машини, спитаєте ви? Ніякі. Бо їх нема. Нема машин.
Поки що це виглядає просто як якась гірська річка десь у Карпатах. 4 години автостопу під сонцем. Чи варто було воно цього? Дізнаємось далі. Ми йдемо шукати кавун. Вкусно?
25 гривень з вас буде.
А пахне як не?
Девочки, а мультивітаміна дать вам бабулиного?
Наші пригоди тривають, і ми зараз будемо тут йти вброд. Боже, як гарно. Вброд будемо переходити і вже нарешті ставати з наметами. Отак? Як? Ну як? Я зрозуміла, що я дуже сильно люблю польові квіти. З самого дитинства це така краса для мене. І така природність. Йдемо купатись. 6 годин добирання. І ось ми нарешті на нашому кемпінг-місці. Йдемо купатись, бо вже жити неможливо в таку жару. Я dead inside. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Сподіваюся, що зараз води каньйона мене оживлять. О боже, оце пантується, оце пантується. <laughs> Man moment. Пам'ятаєте, я казала, що ми хочемо кавун? <laughs> Отакий кавун купили. Бо всі кавуни розібрали, поки ми достопили. Залишились тільки дині. Зараз буде тест-драйв дині. Опа. Доведеться прискорити. Вау! Не передає взагалі вайбу камера.
Вау. Друзі, отам сидить лиса. Її не дуже видно, але... Oh my God. Це лиса. Все, топ-топ. Легенька вечірня прогулочка. Я не буду накладати ніяку музику, щоб ви відчули в повній мірі вайб, який я зараз відчуваю. Але природа неймовірна, незважаючи на байрактарщину. Ми отам живемо. У цих людей помінялись за 5 хвилин байрактарщина, скілет і ось руснява пісня зараз грає про якусь дівчонку. Окей. Відбувається болдерінг в природних умовах. Спочатку ми сюди залізли. Ну, це дуже страшні скелі. А ми по оцій лізли невеличкій. Ну, спускатися вроді легше, бо підніматися було дуже стрьомно. Коротше, що в болдерінгу, що в житті. <laughs> Найстрашніше це спуститися, це ужас. Я в толстовці. Що це означає? Що я дуже happy зараз і мені не жарко. Як ви вже зрозуміли, я ненавиджу спеку, я ненавиджу липень. Так можна жити. Вау! Там ще дуже гарні квіти. Йдемте, покажу вам. <laughs> Ось такий розслаблений влог. Почала читати книжку, яку я купила на Подільському шуці в грудні, здається. Я показувала її у влозі ще на старому каналі. Пам'ятаю, як називається, тут ставлю кадр. Вона про двох дівчат, вона дуже літня, там є трошечки детективний моментик, але не знаю, наскільки це серйозний детектив. Ой, <laughs> зараз мене зіб'є машина. Я прочитала сторінок 10, і мені поки що подобається, як це написано. Це легко, це літньо. Буду тримати вас в курсі. Зараз машина приїде, і я покажу вам квіти. Такий похідний сніданок, вівсянка з горішками і маккофе, звичайно ж. Насправді маккофе більше не купую, бо вони не вийшли з Росії. Це Якобс, який, можливо, теж не вийшов, але хоча б це не Нестле. Така ситуація станом на 10 ранку. Може, збираємось, чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо стопити сьогодні, бо дуже жарко. І хочеться просто отак лежати, читати.
Добрі люди дали нам воду, тепер ми не помремо. Фух, йдемо вибиратися з буків. Так, ми знову стопимо. Так, ми сумасшедші. Бо дорога виглядає так. Плавиться асфальт. Мені здається, що зараз градусів 50 на сонці. Ми достопили до першого пункту, який наближає нас до Києва, і зайшли в фору. І тут так прохолодно і так добре. Ось мій набір автостопера. Сижу, їм хачапурі з сиром, п'ю моршинська лимонад з соком яблука. Денчик п'є, що це, айран якийсь? І їсть шашлик на минуточку. І все це ми робимо. <laughs> Це я блогерка. З видом на центральну площу Маньківки. Чи це не чарівно? Чи це не дивовижно? Дивіться, отакі троянди в Маньківці. Я не перестаю дивуватись тому, що коли ти стопиш, тебе життя взагалі в такі місця заносить, що ніколи в житті не думала, що ти тут опинишся. Я обожнюю це. Як би мені не було жарко і погано, це все одно спогади на все життя. Привіт, підписники і підписниці. Ласкаво прошу до нової частини цього влогу, напевно, вже заключної. Я останні тижні просто живу в офісі. Тому, власне, сьогодні трансляція звідси. Я хотіла розказати, що я читаю зараз цю книжку. Я її почала ще доволі давно, але абсолютно забула про неї розказати. Я вже десь половину прочитала. Мене не існує. Почала читати цю книжку ще до своєї поїздки в Одесу, але щось абсолютно забула про неї розказати. Вона якось між двома влогами почала читатись. <laughs> Закладка! До речі, це з Одеси, з Хаджибея, кримсько-татарського закладу. Дуже раджу. І мені спочатку взагалі не сподобалось, і я розуміла, чому не дуже хороші відгуки, і, в принципі, погодилась з багатьма відгуками на Goodreads, які я читала до того, як я почала цю книжку. Але десь після 50-ї сторінки, можливо, якось так, мені прям почало подобатись, мені стало цікаво дізнатися, що буде далі. І це все-таки щось таке незвичне, це абсолютно не схоже ні на що, що я читала раніше, це абсолютно особливий вайб.
І ну, цікаво насправді дізнаватися більше про Ліван, про Бейрут, розуміти, як там люди живуть. І доволі цікаві персонажі. Спочатку складно було в них розбиратися і взагалі зрозуміти, що відбувається. Але мені дуже подобається, як розгортається сюжет, як там спочатку ти можеш щось не розуміти, але в наступних главах тобі це пояснюють. І мені це подобається, бо я спочатку читала і думала, про що тут взагалі мова, а потім якось так все плавно розгортається. Це дуже така неспішна книжка, насправді. Я поки що не дуже розумію, до чого все йде, але, по-перше, її легко носити з собою, як ми знаємо, я ціную такий формат, коли книжка не важка, невелика. І я думаю, що ще буквально пару поїздок в метро я її дочитаю. Доволі цікаво, доволі цікаво. Я не погоджуюсь з такими дуже різко критичними відгуками на цю книжку, що прям вона зовсім не цікава. Ні, в ній є свій особливий шарм, вона цікава з культурологічної точки зору. Будемо дивитись далі. В цьому влозі не буду особливо багато про неї згадувати, просто хотіла сказати такі свої перші враження, доволі неоднозначні. Мій фінальний відгук буде вже у відео про всі-всі літні книжки. Жара мене доконала, тому, можливо, сьогодні буде така акція. Покупайся в Дніпрі і спробуй не підчепити ніяку кишкову паличку. Зараз я просто піду сидіти на пляжі і читати. У мене таке враження, що я приїхала кудись на море. І тут отак от виглядає, бачите? Що так дуже жарко, ця випалена трава, ніби я в якийсь санаторій приїхала і зараз піду купатись на море. Дуже цікавий вайб, який я ніколи ще в Києві не ловила. 35-градусна спека другий тиждень поспіль <laughs> дуже впливає на мене. Але подивіться, як гарно на Русанівській набережній. Ну це просто рай. Це київський рай. Покупалась в Дніпрі, вон там. І поки що живі. Такий апдейт. Мої покупки в Сенсі сьогодні виглядають отак. Ще є такі
Пішли своїм колегам.
Я закінчу цей влог порадою приносити російські книжки в Сенс. Дивіться. Чекаю на вас цей стенд. Так, це точно остання частина цього влогу. Хотіла ще розказати, що після того, як я була в Сенсі, я пішла в театр Франка, де мені пощастило подивитися уже другу виставу Івана Уривського за цей місяць. Я просто не можу в це повірити. Це щось нереальне, такого не буває. Я подивилась Лимерівну. На неї, так само, як і на Конотопську відьму, неможливо дістати квитки. Але щоб попасти на Конотопську відьму, мені довелось аж в Одесу їхати, тільки там я змогла купити квитки. Ні про що не шкодую, це була класна поїздка і не менш класна вистава. Мені дуже сподобалось, хоча я боялася, що в мене вже такі завищені очікування, що це небезпечно, що мені може не сподобатись, але неймовірна постановка, неймовірні костюми. Мені так подобаються костюми в його виставах, що в Лимерівні, що в Конотопській відьмі. Це не отакі заїжджені шароварні костюми, як раніше були в театрах, а це дуже автентичні, мінімалістичні, красиві костюми, дуже такі стримані, але в цій стриманості є їхня краса. О, мені неймовірно подобається. Просто в мене нема слів, і які актори неймовірні, і наскільки вони викладаються. І в Конотопській відьмі ще були дуже красиві пісні, мені сподобались. Я дуже щаслива, що ми живемо в один час з Іваном Уривським. Я думаю, що він просто геній, і що нам пощастило мати змогу бачити його вистави. Якщо вам колись вдасться урвати квиточки на його вистави, дуже рекомендую. Якщо ви не знаєте, то Іван Уривський – це доволі молодий сучасний театральний режисер. Він робить такі дуже сучасні, іноді crazy постановки. Для мене багато його вистав – це просто театральний артхаус. І якщо на початку я нічого не розумію, і у мене тотальний шок від того, як поводяться актори на сцені, як вони рухаються, як вони розмовляють, то потім, коли я дивлюсь виставу далі, все стає зрозуміліше. І саме от через цю форму, таку трошки, трошки crazy, ці вистави такі цікаві. І якщо вони спочатку мене трошки лякають, то <laughs> під кінець я просто в захваті завжди. І ну, це просто треба побачити. Я не буду про це довго говорити, але я дуже-дуже щаслива, що мені аж дві вистави його пощастило подивитися, і ще в жовтні я піду на Безталанну. Я теж в передчутті вже, дуже мені цікаво, що там буде, тому що це теж буде дуже-дуже гарна постановка. Якщо ви теж фанати Івана Уривського, пишіть, які вистави ви вже дивились, на які хочете сходити. А я тим часом буду закінчувати цей влог. Дуже дякую, що були зі мною, що подивилися його. Якщо він вам сподобався, звичайно ж, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні влоги. І побачимось уже дуже скоро, я сподіваюсь. І поки спека трошки спала, можливо, я встигну зняти відео про крінжовий переклад книжки «Випадок з Рейчел». Всім гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей!
Зараз ще криво наклею. Вау! Краса!